Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 30 січня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Якщо ви тут новенький, поставте лайк, а якщо старенький, дякую вам. Отже, 30 січня – День спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України. Вітаю всіх причетних. А віряни вшановують пам'ять трьох святих – Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Златоустого. Три свяття. А ще це шкільний день ненасильства та миру. Всесвітній день принцеси Анастасії. Далі цікавіше – день втечі від стресу. Всесвітній день круасану. Круасану. День червоних стрілок, що показують на південь. День дурнуватих повідомлень автовідповідача. Якщо ви дзвоните мені, то ви попали не туди. День заспівайте йодлем для ваших сусідів. Алло! День веселощів на роботі. День дошкільного фітнесу. Та день великої перуки. А свої іменини... Ой, дякую. А свої іменини 30 січня святкують Василь, Володимир, Григорій, Іван та Максим. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Ні в якому разі не можна карати дітей, тому що вони виростуть неслухняними. Жінкам не можна братися за рукоділля, тому що це свято називають Днем трьох святителів-непрядильників. І це буде завтра, 30 січня. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.